Винесла колясочку і зараз в віранді чекаю, Віка мені дасть Святославчика, бо е, вона роздягнута, а я навдягалася як капустина. На дворі холодно. Пише плюс дванадцять, ну вітер. Ну, хоч годинку, може, погуляємо. ФЕНДІ, сиди дома, там холодно. Я готова, зайчка. Давай. Отак. Отак. О, ти теж одягнутий, як капустина, не тільки бабуля. Ось так. Ось так. Ой, вітер, каже, бабуля, ховай мене. Ой, ховаю зараз. Ой. Ховаю, ховаю, ховаю. Опа. Опа. Отак. Опа. Укриваємося. І на дворі гарно спиться, да? Опускай ручки, солдат. Підняв уверх. Все. Закутала бабуля і будемо кататися. Угу. Так, сьогодні ми нічого не робимо. Ну, може, після обід бабуля. Або вже як ви поїдете. Ну, поїхали. Ну, так ми гуляємо. Не спимо, ну і можна його і не возити. Включили музику, ну і трішки дрімаємо. Ага, а я сходила, кусочок м'яса дала там невеликий, сірому, сидить на підвіконні. Вчора гречку з м'ясом поїв. Ну, сьогодні я так швиденько, бо із малюком я то кажу, я швидко, на тобі трішки. Думала, він піде. Ні, сидить на вікні. Ну, так ми. Ну, це ж можна щось і робити. А можна і просто погуляти. Ну, у нас сирена. Як завжди. Ну, давай ще музику.
Там тепленько. Віка каже, ти ж не все там відкриваєш. Та я оцей козирьок не відкривала. Так я, ну, спеціально не відкривала, щоб йому більше було воздуху. Ой, та тут іще щось трішки ж треба, щоб. Так, у нас тут шум, ну ми будемо гуляти. Може, повозить трішки, швидше засне. Хай гуля. От так. Ну, засне крепко. Тоді піду перевдягнуся, то, може, щось зроблю, а може, й не буду. Бо вони сьогодні поїдуть, в мене потім всі дні, що хочеш, те й роби. Було б бажання. Ось так. Поїхали. Так, зачепились. Опа. Отак бабуля його тут заку-, закутушкала. І гуляємо. Може, й заснем. Так? Та, тут добре. Віка каже, ну там, де вони живуть, на, на соцмісті, на соцгороді, так ми називали, <laughs> каже, це ж по три години з ним. То, каже, трошки скучно. Ага, а воно ж уже ж холодно, не сядеш, не посидиш. А що ми? Все, бабуля замовкає і давай. Будемо мовчати, да? Будемо спати. Оце знайшла саме затишне місце, бо таки прохолодно, може пізніше і потепліє, ну поки що хочеться руки сховати. Добре, валя, валянки мені Вікуля знайшла мої оці огородні. А ось що я буду вдягати, не знаю. Та, там наверху в мене є що, щоб попрацювати. Та, це ж подивлюся, що тут у мене. То ці гейхери, що тільки посадила, я плечики висвободила від землі, як мені там Наташа порекомендувала, що так треба. А ця гарно росте, це її подарунок. Ну і думаю, що ж би я тут поробила, поки він спить, це ж дві години просто ходить по городу не хочеться. Треба щось зробити. А що, не знаю.
От, я, мабуть, перевдягнуся, зараз Віка вийде, секунду постоє, а я перевдягнуся і перекопаю отам у мене в теплиці, в каркасі теплиці. Одна частинка не перекопана. Ну, а так дивлюся, Санталіна, ця, що з великим корінцем, добре бережеться. Думаю, що буде з нею діло. От. А тут ось не, незрозуміло. Ну, навесні воно покаже. І берійки чогось дуже хворіють оці. І, і незрозуміло чого. Там у мене не хворіють. Посадила, і вони прекрасно себе почувають. Ну, так. Тут, поки я сказала, я призупинила роботу. Може, якась малинка, ще ж буде тепло. Я дивлюся, там уже є, можна зібрати. Ну, вчора вже так жменю ще зібрала. Вікуля, кажу, помий, бо до землі торкалася. Ну, от, так що, ну, є трішки. Та скільки тут цих кущиків, господі. Так, ну і що, і, і, поки що погуляю. І Вікулечка вийде. Просто подивилась, позаглядала. Сірий пішов. Ага, немає. Я думала, так і буде сидіти, та ні, гляди. З'їв те, що дали, та й пішов. Бджілки ще літають. Ну, плюс дванадцять, але так. Вчора було плюс дев'ять після обіду, і сонечко було, то було дуже тепло. А зараз якось так не дуже. Ой, там кричать щось у Володі робота і в Валі, тож від, ну, отмостки роблять навколо будинку, то хтось, може, допомагає. І до Наталі треба сходити. Голосове відправила вайбер. Каже, щось нажала, в мене тепер англійські букви, а я не можу повернути на українські. Я їй голосовим відправила, як це зробити, але вона ще мені не відповіла. Кажу, не зможеш, тоді ввечері прийду та й зроблю. Вийшло сонечко, потепліло, я перевдягнулась і ближче собі поставлю. Ось тут, отак.
І ми спимо, а, а я займусь перекопкою. Взяла рукавички і оцю частинку я перекопаю. Я, я спробую, бо тут дуже мокро, може й не вийде. Так, почну звідсіля. Земля мокра. Не можна. Ой, тут скільки черв'ячків. Ну, і поїхали. А чого стоять? Ось так. І в мене вже лишиться мало перекопки. А перекопки в мене скільки лишиться? Та отам. І все. Я цей бур'ян, що тут такий, як невеликий, я його навіть не збираю. А він, може ж, перегниє та буде якесь добриво. Ну, трішки вологувато. Це тільки такий забираю довгий. От внучик, правнучок дає мені щось робить. Звичайно, в своєму домі. Вийшов на вулицю. Хочеш, сиди, гуляй, а якщо є робота, можеш попрацювати. Я вилами копаю, бо лопатою мені важко. А тут такі невеликі грудочки. Потім навесні заволочиться, може, і ще раз перекопаю. Не знаю, як там вийде.
Все, справилась. Так, спимо. Сонце пригріло, то стало так тепло, навіть жарко. Може, то, що я копала, я зараз хочу парничок відкрити. І моя малявочка спить.
І ніякий шум йому не заважає. Так, поїли все, не знаю, чи сірий. Ну, хтось поїв. Так, до вечора можна відкрити. Отак. А, сонце від теля, це я не, неправильно, може, роблю. Ось так. Нехай. Ой, гарні стоять ялинці, ялиночки і ялівці. Ну, оце, може, я їх, там он є дірочка, треба землі туди більше насипати. Ну, а так стоять добре. Ой, що тут? Тут уже чері. Ось о. Маленький томатик. І тут ціла гілочка єсть. Ну, нехай. Хай ростуть. Зараз ближче покажу. Так, а тут ось цибулина вилізла чогось чи... О, хай буде зеленіть. Потихеньку вилазить вже цибулька. Буде. Ой, я тут не пройду. Тут у мене колясочка. І красунчик спить. Ну ось. Ну, це мої живці тут. Я думаю, що все буде добре. Там дірочка в углу. І так ось попідсипаю. Ну, так, води тут багато. Можна і не поливати сьогодні. Я сюди виносила е, два по пів відра теплої води і поливала їх. Ну, тут це ж черик один зірвала. Я його вже спробувала, гарний, хороший, трішки кисленький. Ну, ці не встигнуть, вони ось квітують. А оце ж, я так, здається, я цілу, цілий помідорчик посадила. Це були оті коктейльні. І ось дивіться, вони ростуть. Я взяла один на насіння. Ну, вони виходить, що вони пізні. Цей, мабуть, дозріє все. Знову у нас гучна сирена. Що я хочу зробити? Віка виїхала, кудись їй там треба, чи манікюр. Ну, я вже забула, не питала так дуже. А я хочу полити все, що тут є, що я насадила. І сьогодні Скрутить шлангу. Ось так. Так, ми там не зачепимося. Уже, я думаю, вона мені не буде потрібна. Такого і спеки не буде. Зараз я позаливаю тут всі живці свої. І хай живуть. Тут Вікуля говорила, вона там купує водичку малому. Такі великі пляшки. Каже, я тобі ще дам. Так що, може, до морозів я й накрию оці живці, які тут. Ну, я б хотіла ялиночки понакривати. Мені дуже хочеться розвести ялинки. Так я тут говорю, а вода шумить, може мене й не чути. Ну, знайшла собі заняття, поки Святославчик спить. Так, я тут так дістану. І залью оцю хризантему. Ну, я знаю, що люди лишають отак на гілочці одну квіточку, щоб вона така була здорова. Ну, я не лишила. Оце теж пустила так. Мені хочеться кущик. Я ж не на продаж. Так, оце ялиця колюча посаджена. Живці не знаю, що з неї буде, але щось буде. Так, це я Вікуліну трояндочку пересадила, міні такі квіточки. Артем їй дарував. Ну, я оце ж так і трояндочки попідливаю трішки. Це остання водичка з шланги в цьому році вам. Отак. Здається, прийнявся оце в мене деревовидний піон. Дивлюся, так гарно листочки. Оце те тут їх буде три. Оце один, ось ось такий слабий-слабий, і ще один. Ну, а це здоровий. Так, ну і тут вже позаливаю. Шлангу сюди трішки треба. Бачите, який тиск води. Супер. Влітку такого не доб'єшся. Хіба в дванадцять ночі встань, тоді буде такий. О, перегнулась шланга.
Зараз поправлю. Оце єдиний недостаток, вона легенька, а тільки оце ж вона перегинається. Так, тут теж позаливати. І до побачення, до весни. Так, змотала шлангу, тепер треба тільки зв'язати і відправлю в гараж. Все позаливала тут. Думаю, поки що так от. Щось виживе, щось ні, ну, будемо бачити. Дивіться, скільки бджіл і де вони набралися на моїх кущиках. Ой, і там. Ну, сонечко з'явилося, і вони повилітали. І гарні. Ай, шукають нектар. Угу, багато їх тут. А я прийшла, заберу Святіка вже у двір. Я вже так все переробила, що на сьогодні навіть і не планувала. Віка привезла бабулі каву. Тут good <laughs> написано. Ну, кава дійсно смачна. Ми ще спимо. Вікуля тут його конкретно замурувала в, в ці пояса.
Ремені безпеки.
Ага, ремень безпеки. Віка мене, а то я думаю, як їх називають? Тож ми їдемо до другого дому, так? А що, нічого не скажеш бабулі? А, скажи, пока-пока. Пока-пока. Сонечко, ну скажи. Кажи, я тобі багато балакав, да? Я тобі багато і так балакав, а тепер пока. Ну що, до п'ятниці?
Угу.
А раніше не вийде?
<laughs> И так. Больше тут были, чем на соцсети.
Ага, я зрозуміла. Ну, тоді щасливої дороги і на зв'язку, на відеозв'язку.
Ага.
Пока.
Пока.
Уже вечеріє, але в мене не було часу. <laughs> Треба ж піти Наталі справить вайбер. Бо не написала нічого, значить не зуміла перевести англійське на українське. Тера, що ти лаєш?
Терочка. Тера, перестань. Хороша, хороша дівчинка. Так, ну я пішла. Ну, вибач, я не могла раніше. Поки ж справилася зі своїми, давай ще свій телефон, я тобі все зроблю.
Да. Щас дам.
Ага, і, і, і що?
І заведи мені номер ось о, цей.
Ага.
Котел, котел.
А, добре, зараз заведу.
<laughs> Ось о котел.
За, заведу зараз, все зроблю тобі, сонечко. Зроблю, зроблю.
Чай робить тобі?
Роби, я то думала, і ще й чай не даси.
<laughs> Щас поставлю. Пропадатиме.
Ага, жовтіє у Наташі. Це, Наташа, як він правильно? Пеларгонія називається, да? Ми, ми їх калачиками називали.
Да, да.
Ось, занесла в хату, і він почав жовтіти.
Ну, а Наташа сказала, він у хаті не буде.
Пропаде, да?
Його треба зрізати повністю і в по...
І в підвал?
да, і в підвал.
М-м, шкода. Так виходить, що він тільки на вулиці.
Він тільки на вулиці, да.
Угу. Зрозуміла.
Тож я з хатні, а це видно на ті, що на вулиці.
Угу, угу.
Це, це мені подарували е, на день рождения.
Угу.
Ціле, лі- ціле, все время цвів оце.
А, це, це Валя подарувала, ні? Ні, не Валя, це Рая купила.
Ні, це Рая купила е, от Саші, а, с- а, а от себе вона купила якісь другі.
Угу. Наташ, ну давай завтра зріжеш і опустимо його в підвал.
Та ну, нехай.
Ну, жалко, подарок.
Ну, та зріжу, ну, д- хай уже.
Да? Ну, не буде він цвісти.
У мене завтра собаці варить і думаю, по, хоч якийсь кустик, може, обріжу оте.
Угу.
От, м, може, якось.
Самшита? Ага. Ага, Наташ, поставиш водичку яку-небудь, я потім заберу, попробую посадити.
М.
Я ж свої повикидала, бо така ж напала та зараза, а тепер
А що ти думаєш, воно... м,
буду бризкать, мені так хочеться, воно ж вічно зелене.
Ні, ну ти думаєш, що воно пусте цей?
Да, так я так посадила, я у Лілі взяла оце ж живця і посадила, і вирощувала.
А, а, м,
Ось у Наташа вже змерзла, оділа жилеточку, красуня.
м.
<laughs> Каже, та я одіну. Я теж виключила, бо в квартирі, ну, в будинку як, як, этот, як термос.